Друзі, всім доброго дня. Сьогодні вівторок, 23 вересня. На годиннику 1:30. Ну, не можу я раніше виїхати. Ну, вчора виїхав 8:30, а сьогодні вже щось, коротше, не вийшло в мене. То будемо катати якби з 1:30. І взяв я перше замовлення з енергетичної на Нагірну. Коротше, чувак накрутив 1,3 ков, представте собі. 1,3 ков. І гріх не поїхати. Я з Стрижавки виїхав, але я сразу же, типа, його взяв, бо тому що, блін, енергетична, Стрижавка, Стрижавка енергетична. Типу 4 кілометри, коротше, подача. Ну, який смисл, типа, їхати ще кудись далі, тим більше, що це не Нагірну, за 250 гривень. Тобто, блін, пойдет, пойдет. Давайте будемо подаватися потихеньку. Сьогодні без проходочок, без нічого, просто тако повключаємося, помонтуємо з телефона, щоб відосик побистріше вийшов. Так що гайда запасами.
Доброго дня. Доброго дня.
Печально, що звідси нема виходу одразу. З цього з Нагірної. Це, звісно, одна із перших таких поселень таунхаусів у нас в Вінниці, да? Нагірна 19. Тут весь алфавіт. Нагірна 19С, Б, В, блін, Ш, коротше, все, що хочеш. Давайте будемо звідси вибиратися по магніту і ще й по болту. По болту у нас що? Є де-не-де навіть ковчики якісь. А восьмерочки, 17 замовлень висить, і найближчого нема взагалі. 6,6. Тільки найближче. І в принципі можна і Убер запустити, а чом би ні? Хай він собі там висить, він же ж їсти не просить, правильно. Їхав сюди, пацки, по Данила Нечая, там чел косив траву. Проїжджаю мимо, коротше, <clears throat> і по закону подлості тільки бам, камінчик прилітає. Я подивлюсь зараз, звісно. Так, в принципі, явних ознак якихось сколів немає. Окрім ось цього. Да, це скольчик, тільки не знаю, чи він був, чи його не було.
Ось де якась вмятинка. Ну, не вмятинка, а такий скольчик, типу. Вполне возможно, що пролітали якісь штуки. Ось де якийсь кусочок. Чорний цвет, пацани, це все оці бочини, воно все, коротше, на ньому видно. Абсолютно все. Ось де якийсь кусочок. А, ні, це стерлося. Коротше, отаке. Він хоч і легкий в покрасці. Поліровка це все знімає, але отакі моменти можуть бути. Ну що, поки ми тут стоїмо, в принципі, можна буде, я думаю, потихеньку помити собі вікна, да? Чоби ні. Йопте, ви що, вовкулаки? Ти подиви на них. Банда віранда, диви. Своя атмосфера, коротше. Хорошо, поки там заказ приходить. О, щось по Уберу, диви, нічого собі. Данила Нечая, проспект Юності. Йопойма, пацани. Хай він собі там висів, казали вони. То Убер топчик, диви. Виявив мене з такої локації. Ще капець. Подиви на це. Валерій, 3,3 подача. Ще ж кайф, правильно? І тут, звісно ж, восьмерки такі. Та, чуєш, який може бути Убер, чел? 0,5 подача на театральну в центр. Ну вже ладно, поїдемо по Уберу. Бо тому що він був перший. І плюс Убер же ж хороший тариф має. Да? От хто міг взагалі подумати, що коли я на паузу перейду, мені прийде ще раз замовлення. І окрім того, ще й не просто ще раз замовлення, а те ж саме замовлення. Що це за восьмерки? Що вони, блін? Я не знаю. Робіть щось з цим, блін. Розраби. Бо ну його нахер. Подаємося.
Доброго дня.
Доброго дня.
А де ви нас чекали?
Я нічого, я їхав до вас.
Воно пише одна хвилина, таке враження, що це десь.
Ні, я завжди їхав до вас.
Ага, хочу.
Ну, вона писала, що за 2 хвилини виходьте до місця посадки, щоб швидше там.
Що ми на місце посадки, щось воно.
А вона сама пише. Привіз пасів. І от, дивіться, 1:56. Висить чітке замовлення.
О, замовлення недоступне для заявок. Ще один камінчик в їхній огород, пацани, бо тому що це вже трошки захарило. Вроді би заходиш в ефір, дивишся офігенний заказик, ти на нього нажимаєш, а воно недоступне. Не чиститься. От ми зараз в роботу і назад, і його, по ідеї, вже не має бути. Отак от ми обновляємо, коротше, отак от робимо актуальний список всіх замовлень в ефірі. І найближче у нас з космонавтів на Одеську. Давайте будемо включати зараз уже якийсь магнітик. Тут у нас стоїть пошук. Зараз ще на болту пошук вліпимо. Перевіримо, який там радіус. Стоїть 1 кілометр. Категорії, машина, все чотенько. Так, і що, по болту щось все-таки приходить. 0,6 подача на ринок урожай. Все остальне ми виключаємо. Убер, в принципі, можна не виключати, хай там буде. Хай там собі буде. <clears throat> По суті, можна було б тут проїхати, але там сходи далі. І ми не проїдемо. І так, як показує карта, нам так і треба буде виїжджати. І ще був такий момент, по Поділі їду, коротше, і ловлю себе на мислі, що, блін, от щоб я тако дуркував, коротше, на електротачці, газував там якось 60-70 по городу, це з різкими ускореннями їхав, то мені кажеться, я оцю подружаньку, яка перебігає дорогу, вже б на капоті прокатав би точно. Тому що реально я виїжджаю з поворота, і вона біжить, і навіть не дивиться. Тобто, блін, реально, типа, реакції з її сторони взагалі ніякої бути не може. Тобто, все залежить від того, наскільки ви різко виходите з поворота, коротше, і наскільки ви швидко, типа, їдете. Бо ні вона вас не бачить і не чує, бо це електро, ні ви її, коротше, вже може бути пізно, щоб її побачити. Так що лучше, пацки, не літайте, не дуркуйте, коротше, і дивіться за дорогою. А ми тим часом подаємося. Тільки виїхав з двора, сразу же його відмінили, цей заказик. Це нам змінити ціну? Що? Тільки що бачив, як Голованов говорив, що нельзя змінювати ціну. Ну давайте накрутили 130. Чекаємо відповідь від пасажира. Це на дитячу обласну, коротше. Пропозицію відхилено. Хе! Шукати буде якогось другого ложка. І мені в процент воно не пішло, коротше, в мінус, поняли? Да, і ще такий момент, виїжджаю з двора тільки що, коротше, і баришня собі. Ой, їй похер вообще, що є якась, може, зустрічка при заїзді в двір там чи ще щось. Вона собі ріже угол, як їй нравиться. Я аж по тормозам дав різко, бо я щось, ну, не вкурив, коротше, що це робиться, поняв? Так, коротше, жіночки наші катаються по дорогах. Тим часом сидимо без замовлення, а що робити? Це ж поки був біля юності, думаю, коротше, піду і заїду на миючку. Не то, щоб там прям дуже грязний, там просто освіжу.
Освіжу то, що намив вчора, і попилісосю всередині. Ну, типа, що лишнім буде хіба. Сьогодні я ще цього не робив, а от якраз представилась можливість, так скажем. Так що, гайда, будемо цим займатися і вже вийдемо там от на виїзді, коротше, вже включимося. Попилісосив, повимивав, повичищав. Не дуже багато часу пішло. Минут, я думаю, десь 10, не більше. І коли я заїжджав на мийку, і коли я виїжджав, коротше, виїжджаю, от, в ефірі висить оцей заказик з Андрія Первозваного на Юності. Я не знаю, актуальний він ще чи не актуальний. І оце мені так подобається, коли от я, коротше, виїжджаю і мені суху машину, коротше, вже обдристав чел повністю. І як? І що? Чотенько, звісно. <clears throat> В цьому плані ще нічого не скажеш. А висить з... Ну, коротше, багато замовлень, дивіться, висить. І поки я мив, щось по Уберу приходило. Погано, що не можна подивитися, що. Є шанс, що шлак, але є шанс, що хороший заказик, по суті. Блін, і що, буде цей заказ чи не буде? От він, в принципі, з краєчку можна, я думаю, махнути, якщо він ще десь є. Ставимо ставки, пацани. Чи є там ще пасажир, чи нема. Він то взявся, але він викликаний через телефон. Обичний, через диспетчера. І подаватися туди кілометр, да, здається, був. Тобто, якщо ніхто не вийде, то я получу свою компенсацію. Ну, давайте глянемо, давайте глянемо.
Добрий день.
Добрий день.
Секунду, чесно. Юності 39, да?
Да.
Це ви?
Да.
Прошу. Тут дуже поганий світлофор. Не поміняли його.
Нічого поганого, ми зараз разок проїдемо.
Ні, почекай, дивися за нами скільки. Дуже, ну, як тобі сказати, время.
Увеличили би тут.
Я перепрошую, так.
Зелений, то було би там довше. Там теж він такий.
Я кажу, як спіши. Да, ну, це таке.
Він як їдеш по Келецькій туди, вон, на тролейбусах цих теж довго стоїш.
Да.
От як оці стоять, вони ж стоять вон довгенько десь, секунд 30-40 точно.
Я перепрошую, машина діє на автоматику твою, чи ти сам? Ти поняв мене?
Ні.
Світлофор. Машина діє, чи ти?
Світлофор? А, типа, чи машина сама стає?
Ну, почекай, є таке?
Ні, нема поки.
Немає?
Ні.
Та піздець.
Бачиш? Ну, слава Богу.
Ну, там, якісь одні з останніх да.
Перепрошую, пробачаю.
Поки ми ще керуємо.
Да.
<laughs> Ні, ну є таке, що автопілот, знаєте.
Ну, автопілот, ну, бля, автопілот, так ти правильно сказав.
Но. Да. Але поки вона може рухатись в смузі, може між машинами бути, але світлофор поки, ну, не бачив нас в Україні. Якщо спереді буде машина і вона стане, вона буде стояти.
Я понял.
Сама. А якщо нема, поїде на червоний.
Ні, не туди.
Ні.
Прямо поїхати треба. Нічого, не біжай. Прямо.
Це так автопілот поїхав.
Нічого страшного. Командир, не біжай.
<laughs>
Все добре. Прошу. Бачу, отак. Ну, можна все знати. Опа, добрий день, виходимо.
Зараз пропустимося якось.
Все добре буде. Я не хочу, щоб все було. Прошу, перепрошую. До речі, я капітан поліції, ну, не поліції, міліції був. Опергрупа в мене. Але бач, як гарно бачиш, от тепер ти на місці.
Все.
Да. Я, блядь, цю територію, голубчику мій, сину. Ой, блядь, життя таке моє. Зараз наліво. І другий під'їзд. Що з мене? Гоп, стоп. Що з мене?
75.
Скільки?
75.
75?
Да.
Блядь, це піздець. Грошей немає. Давай, командир, ти не будеш обіжатись? На тобі 100 і будь щасливий.
Ага.
Дай 5, буде 10. Запомни, я капітан міліції, опергрупа. З 73-го року по 89-й рік я працюю капітан міліції, горисполком. Оце тут, де це, ти поняв?
Да.
Гагаріна, все.
Да.
Та нахуй воно тобі надо, коротше. Ти поняв? Спасибо тобі велике.
Да, будь ласка.
Запомни, будь молодець.
Но територію знай свою. Поняв ти мене?
Да.
Все, дай 5 буде 10.
<laughs>
Командир, я мент, но я поважаю хороших хлопців.
Да. Окей.
Добре?
Да.
Дай Боже, щоб ти був здоровий. Щастя, благополуччя. Все, нічого не оставлю, брошу. Щастя, здоров'я, благополуччя.
Бля. Лучше я здам назад, бля. Ну їх нахер цих баришень, бля. Вона тільки що в бордюр як впизділась, то я просто аж прозрів, бля. Ну їх нахер. Куди ти, що ти? Тут же ж, блядь, везде ці штуки. Ну тебе просто нахер, короче. Все. Стій, блядь, остановись, дай я тебе об'їду. Фух, блядь. <laughs> Я херею, блядь. Бідна машина, тільки як хуйнулася он до. Ніхера собі, бляха. Подивіться, короче, блін, реально. Який я заказ взяв. Хмельницьке шосе 114Ж, я хер я знаю, де це. Зараз ще будемо дивитися. Угу, на виїзді з міста. І, короче, потім магазин квітів, потім Укрзолото, <laughs> блядь, а потім героїв Артану Козицького в Стрижавку. І все це удовольствие, короче, людині коштувати буде з ковчиком 1,1 420 гривень. І це, короче, конечно, на сьогоднішній заряд. Так. Алло?
Доброго дня. Я тільки що замовив таксі, навірно, ви до мене їдете. Тільки щось мене вибило початкову адресу з Хмельницьке шосе 114Ж. Трошки невірно, мав би бути магазин «Київстар» на Хмельницькому шосе, знаєте де? На Барському шосе.
Не пам'ятаю точно, де він. А ну?
Де? Напротив вокзалу магазин «Київстар».
Оцей торговий центр Смол, чи як він там?
Ні, який смол.
А, не Смол, а Замол, чи як?
Західний автовокзал, напроти західного автовокзалу є магазин «Київстар». Там якийсь ларьок чи що, щось типу того. На тій стороні дороги.
А, там, де трамваї, типа, стоять.
Да, трамвайна зупинка. Я буду там стояти, де вам зручніше буде мене забрати? На зупинці чи коло магазина?
Ну, на зупинці.
На зупинці трамвайній, так?
Да.
Добре, я тоді чекатиму на вас. Бо там трошки треба буде покататись там з вами.
Хорошо.
Добре, дякую. Тоді я чекатиму вас на зупинці.
Добре.
Всього доброго, до зустрічі.
Ну, от такий от, коротше, кінець робочого, получається, заряду. <laughs> Хотів сьогодні покатати, знаєте, типу, як сказати, типу, там позаряджатися в городі. Ну, якщо от такий заказ мені прийшов і в Стрижавку, ну то гріх його не взяти, пацки, гріх його не взяти.
Доброго дня.
Доброго дня.
Так, ми з вами зустрілись, цю виключу. Трошки почекайте мене, да, там я квіти візьму і цей.
Да, звісно, у вас же там зупиночки є.
Да. Там, я думаю, що ненадовго, але хотілося б вірити в те, що ненадовго, бо за рік перший раз попасти додому з пустими руками щось якось.
Простойчик капає, пацани, там було минут 5, тут вже минут, ну, считайте, 11. Коротше, нормальний заказик. А по кілометражу у мене ще, в принципі, все ок. 43 проїхав, 33 можна на фул кондеях. Все як положено. Ждем, нам за це листають.
Стойте, зупиняйте. Дякую.
Будь ласка.
Що це з мене буде? Вліз я. Трохи.
454.
Так, давайте так. Посчитайте, будь ласка, як 500. Так буде. Дякую. А це вам на чай.
Подякував.
Все, всього доброго. Так, зараз я все заберу. Гарного дня.
І вам також.
Добро, до побачення.
До побачення. Ну, то, що він не закрив, можна йому пробачити. Да, пацки? Скільки там вийшло? 450 до сплати, крім того, що простой накапав. 30 гривень, ну це небагато, ну таке. Він посчитав як 500 і ще й 50 зверху дав на чай. Тобто 550 йому обійшлося це замовлення, а мені воно пішло, коротше, як 550. Типа, добрався в Стрижавку за 550. Причому не з всієї суми комісії, а стільки з 450 комісії. Тобто соточка зверху чайочку, як має бути.
Зараз підрахуємося. А що робити? Тільки що повідкривав всі додатки, конкретно Убер 188 гривень, там була поїздка, це чистими. <coughs> І цей восьмерочки 790 грязних. З них рахуйте, хай 100 це чисті. Ну, 100 це комісія, це в нас 700. З цього замовлення 100 чая, це в нас 800. Потім, получається так, 800. І з того замовлення, де дід дав 20, 25, получається, там чая до Убера доплюсуємо, щоб получилося 200. 200 плюс 800, рівненько чистими 1000 гривень, пацани. 1000 гривень чистими рівнесечко за цей виїзд, за 57 кілометрів. Що це, якщо не лайк? Йолки-палки. Просто хороший, хороший такий виїзд. І за счет хорошого замовлення получилось форманути штучку. Да. І що ви думаєте, багато по часу потратив я? З учетом того, що я, звісно, ще щось там чехлив дуплив, поки не скину з цієї камерки інфу, я не брав замовлення. Ну, можливо, годинки 3. Да? Да, десь так. Півдругого ж ми почали, а зараз півп'ятого. Півтретього, півчетвертого, півп'ятого. 3 години рівненько. 3 години штучка чистячка. Просто клас. Вівторок, будній день. <laughs> Непопулярний час. Я в час пік так не зароблю, як заробив от в цей от обичний часовий такий оцей промежуток. Якось так, пацки, якось так. Я думаю, матеріалу достатньо на сьогодні. Далі буду працювати вже без камерки. Може, напрацюю більше грошей без камери, тому що там праця така, знаєте, нон-стоп. Просто нон-стоп. А може не нон-стоп, може це я так себе накручую. Там, наоборот, може, без всяких цих, там, з тим здибався, з тим поговорив, по телефону став, типа не спішиш нікуди. Подивимося, коротше, подивимося, як воно буде. А на сьогодні якось так. Всім пацки, до завтра.